Ісус Христос показує, як людина потрапляє під вплив диявола. Перше, вона нехтує Словом Божим і не живиться хлібом насущним, духовною інформацією, яка дає життя. Є різниця між тим, коли поруч із вами просто принесуть їжу на підносі, і тим, коли ви її з'їсте. Ви можете бачити, як хтось їсть, відчувати запах, спостерігати, але це зовсім не те саме, що з'їсти самому. Так само і зі Словом Божим, воно просто проходить фоном. Біблія лежить на полиці, або ж це ваше джерело життя та харчування. Що ми бачимо з моменту створення людства? Єва відмовилась харчуватися Словом Божим і починає приймати іншу інформацію від диявола. Потім диявол пропонує їй свою волю, і вона вибирає не волю Божу, а волю диявола. І що він каже? Ви будете як боги. Навіщо вам Бог? Все те саме він запропонував Ісусу. Мета – це гордість. На крилі храма. Уявляєш, всі на тебе дивляться, весь акцент на тобі. Саме від того, якою інформацією ми харчуємося, залежить наше життя. Благословення чи прокляття, воля Божа чи воля диявола. Підпишіться на канали Салтаненко, щоб кожний день живитись істиною з небес. Напишіть мені, і я з радістю буду спілкуватися з вами, преломлювати хліб насущний за заповіддю Христа та молитися за вас. Бережи вас Бог.